Обзор топових ліхтарів KX. Топ-2 KX, який мені нравиться, любимчик просто, муа, просто бомбочка. Муа, я його люблю, обожаю. Це у нас KX 302 модель. Модель номер 302. Дивіться, в чому його отличие від ліхтаря від Володимира. Перше, у нього <clears throat> ремішок не в 2, а в 3. Тобто у нього ремішок має поперечну балочку. Отак кріпиться. Тройний. Поняли, да? <clears throat> Друге, теж Type-C зарядочка так само. Ліхтар теж акумулятор в нього на 9900 мАч. Такі цифри ви попробуйте знайти десь. Тоді, от так само я його комплектую акумулятором Samsung 3500, самим потужним акумулятором. Так само я беру, вложую і провіряю. У нас є ближній і є дальній. І ліхтар просто, ну, яркость у нього просто бомбочка. Просто зашкалює. Яркость у нього набагато більша. Ну, за що цього автономність менша. На оцьому ближньому там часів десь до 14 буде. Ліхтар від Володимира більше 20. Ну, цей, понятно, що менше. Но зато більше світла дає ближня панель. Так що, кому мало світла, можете взяти оцю модель. Доволі непогана моделька. Мені дуже нравиться. Так само Type-C зарядочка, так само сміна акумулятора, так само Samsung в комплекті, тільки що тройне кріплення. Поняли, поняли? Код 302. Ліхтар теж дуже достойний.